Челендж «Тепленька оселька» запустив Дніпропетровський обласний центр позашкільної освіти. Аби долучитися, потрібно зробити світлини або зняти відеоролик власних способів утеплення. Робити їх можна вдома або на роботі.
Час єднатися, утепляти наше неспокійне життя добрим словом, гарним вчинком, теплими обіймами. Челендж – це завжди весело. Ми вирішили зробити його зігріваючим. Долучатися можуть діти та дорослі. Ще краще – цілі родини.
Як варіант, організатори радять учасникам поділитися підготовленим до холодів місцем домашнього улюбленця або цікавим рецептом зігріваючого чаю. Рукодільницям пропонують похизуватися власноруч зв'язаною ковдрою, рукавичками, шарфом. Фото або відео потрібно розмістити на своїй сторінці у соцмережі з хештегом, який ви зараз бачите на своїх телеекранах. За бажанням додати короткий опис власних тепленьких вигадок, корисну пораду або зігріваючу історію. Виклик триватиме до 10 листопада.